Що заважає людині зробити просту спробу діяти? Притча «Спроба». Один цар вирішив улаштувати випробування для своїх підданих, аби визначити, хто з них гідний обійняти високу державну посаду. У призначений день його оточив натовп сильних та мудрих мужів. «Вітаю, шановні», – мовив цар, – «маю для вас вельми непросте завдання, і мені цікаво, хто здатен із ним упоратися». Затим він підвів підданих до величезного замку, такого неоковирного, якого доти ніхто ніколи не бачив. «Це найбільший і найважчий замок в моєму царстві», – пояснив володар. «Ну ж бо, хто зможе відімкнути його?» Ті, кого вважали мудрими, першими наблизилися до замку і заповзялись оглядати його. Одначе невдовзі зізналися, що не розуміють, як із ним впоратися. Після поразки мудреців решта підданих опустили руки і зневірились в своїх силах. Проте один радник усе-таки ризикнув підійти до замку. Спершу він уважно розглянув велета, затим помацав, а тоді взяв і смикнув за нього. Тієї самої миті здоровило відімкнувся, адже просто був не дуже добре замкнений. Усе, що вимагалося, трохи помізкувати і сміливо діяти. «Ти посядеш високе місце при моєму дворі», – шанобливо промовив цар. «Мені подобається твоя здатність покладатися не тільки на побачене й почуте, але й також на власні сили. Далеко піде лише той, хто не боїться робити спроби».